Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи негоду тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по калиновому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту на віки. Українську рідну мову дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсяч, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело, мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати.
Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води. Наша мова – це диво квітуче, без якого серцем не, сві... не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожно, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин, ніби подих легкий заметілі, що з розквітлої вишні зліта, як дніпрові вируючі хвилі. Мова ця і співуча, й проста, скільки в долі й тиші, й бурі, і тривожна, як марево путь, грона слів, ніби струни бандури, що нам цвітом душі оживуть. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожно, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Спитай себе, людино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі я ясним ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна, у просторах яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, доки буде в серці рідна мова.
Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова, вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина,
Мова моя українська, батьківська, материнська, я тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичну, не з-за морів прикликану, не з словників насмикану. Ти у мене із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом у душу всмоктана, в поті людськім намокнута, з кров'ю моєю змішана.
І аж до скону залишена в серці моїм.
О місячне сяйво й спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї країни, яка у ній сила, і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине, натхнення хвилини.
І радісно, й святково, і гордо, і велично мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що світ дарує цвіт, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що світ дарує цвіт.
О, мова моя, душа голосна України, ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огнених повна. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова українська, хто любить її, той любить мою Україну.
Вона сонце сяйва, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід.